Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Е, Сьогодні в нас біткоін торгується сто десять тисяч доларів. Як ми бачимо, що перебуває ринок е, в консолідації, боковику, і поки що е, нічого цікавого не відбувається. Переглянемо ситуацію сьогодні по ринку, що в нас відбувається. Особливу увагу будемо приділяти альткоїнам, тому що, на мою думку, повинен вже скоро відбутись памп по альткоїнам, тому що біткоін з шістнадцяти тисяч доларів показав зростання до ста двадцяти, на сьогодні торгується сто десять тисяч доларів. А альткоїни як перебували в накопиченні у двадцять другому році, так сьогодні і далі продовжують знаходитись в тих самих цінових діапазонах. Тому е, сьогодні переглянемо всю ситуацію, я поділюсь думками, що я бачу та які очікування. Обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендуємо наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників, також доступні платні матеріали, які ми придбали на загальну суму чотири тисячі доларів. Ціна входу сто двадцять доларів, доступ назавжди, також є тестовий період на місяць, ціна двадцять доларів. Всі посилання є в описі під відео. Кому цікаво, переходьте, пишіть, приєднуйтесь до закритого нашого ком'юніті. Давайте розпочнемо наш огляд крипторинку з криптовалюти біткоін. Як бачимо, що біткоін перебуває, можна сказати, в консолідації та акумуляції. Вже, в принципі, ситуація заспокоїлась і біткоін торгується в діапазоні сто десять тисяч доларів. Також ця зона є досить сильною зоною підтримки, яку ми, в принципі, нижче не пробиваємо і, відповідно, знаходимося в цих цінових діапазонах. Я думаю, що з цієї зони в нас і буде відбуватися розворот. Поки що у нас відбувається консолідація і акумуляція. В подальшому я очікую, що з цієї зони у нас буде відбуватися розворот і продовження зростання до наших наступних цілей. Хто дивиться наші відео завжди, цілі знає, це сто п'ятдесят тисяч доларів середньострокові цілі і, відповідно, пік ринку це двісті — двісті десять тисяч доларів. Такі цінові діапазони ми можемо побачити, коли розтягуємо метрику по Fibonacci. Бачимо, що зона два шістсот вісімнадцять – це наші наступні цілі, це сто п'ятдесят тисяч доларів, і зона три шістсот вісімнадцять – це у нас двісті — двісті десять тисяч доларів. Саме туди я очікую, що прийде криптовалюта біткоін, і саме там буде відбуватись основний альткоін сезон. Міні-альткоін сезон, який ми очікуємо, що відбудеться до кінця двадцять п'ятого року, ми будемо очікувати, коли біткоін прийде до зон два шістсот вісімнадцять, це середньострокова ціль сто п'ятдесят тисяч доларів.
А зараз давайте будемо переходити до альткоїнів, переглянемо графік O T H E R S. Це в нас домінація топ десять альткоїнів, і ми будемо переглядати ситуацію, яка в нас від, на сьогодні на графіку відображена. І відповідно будемо робити висновки, будемо переглядати і минулий цикл, для того, щоб зрозуміти, яка в нас ситуація на сьогодні і що можна очікувати далі. Як ми бачимо, що в нас в минулому циклі, це двадцятий рік, ось тут був, можна сказати, такі пікові значення, після чого у нас відбулося досить сильне падіння. Ось тут е, у нас це е, грудень двадцятого року, ось тут у нас орієнтовно і відбувався коронадамп. Е, було досить сильне зниження на тижневому таймфреймі. Ось тут у нас вже був присутній сигнал на зростання, після чого ми побачили, що ринок у нас повністю відновився і, відповідно, криптовалютний ринок повністю перейшов в бичий цикл. І е, ми бачили хороший сильний міні-альткоін сезон. Ось е, тут на графіку ми бачимо, як розвивалася ситуація. Давайте переглянемо ситуацію, яка в нас на сьогодні складається на графіку. Це тижневий таймфрейм. Ми бачимо, що тут також були локальні пікові значення, сигнал на корекцію. Корекція відбулась, і ось тут у нас відбулося зниження е, до цих самих зон, що і в минулому циклі. Ось можемо переглянути, що знижувались ми до цих самих зон, що і в минулому циклі. Якщо переглянути пікові значення, то ми також бачимо, що в принципі по пікових значеннях ми також з цих цінових діапазонів розпочали зниження в нашому теперішньому циклі, що і в минулому. Відповідно, це зниження в нас відбулося, хоча ми не закріпилися ось тут, тому відповідно сигналів на зростання в нас немає. Але ми бачимо, що всі ось ці цінові діапазони були взяті. Також індекс R S I на тижневому таймфреймі знаходиться досить низько, так як це було ось тут. Після чого в нас розпочався альткоін сезон. В цьому циклі я очікую ситуацію аналогічну, що у нас розпочнеться альткоін сезон і графік O H E R S у нас буде показувати зростання. Також ще давайте переглянемо одноденний таймфрейм по графіку O H E R S і бачимо, що індекс R S I знаходиться і знаходився е, дуже в низьких цінових діапазонах. Також ось тут у нас е, був ось цей обвал десятого жовтня, і відповідно ми маємо присутній сигнал на одноденному таймфреймі на зростання. Давайте подивимось, як відпрацьовували сигнали на зростання на даному графіку, тому що, в принципі, їх тут е, небагато. І ми бачимо, що коли були сигнали на зростання, В принципі, альткоїни показували досить непогане відновлення. Але це ще не був, можна сказати, такий час альткоїнів, це не був час альткоін сезону, тому доволі сильного зростання ми не бачили. Бачимо, ось тут був сигнал, відповідно зростання в нас відбулося, але потім ось такий, ось такий боковик продовжився. Ось тут у нас були присутні сигнали на зростання, і ми вже побачили імпульсне зростання. Ось тут сигнали на падіння, падіння відбулося. Також ось тут були сигнали на зростання, ми також побачили досить непоганий відскок. І на сьогодні у нас присутній сигнал на зростання на даному графіку, тому це також досить позитивний момент для альткоїнів, і ми можемо побачити вже відновлення і зростання по альткоїнам вже, я думаю, зовсім швидко, і, на мою думку, це повинно відбутись до кінця двадцять п'ятого року. Також, як завжди, давайте глянемо індекс альткоін сезону. Це у нас діапазон один рік часу. Ми вибираємо графік. Бачимо, що перебуваємо ми ще доволі низько. Біткоін, все, що нижче двадцяти пунктів, це біткоін сезон. Все, що вище сімдесят п'ять пунктів, це вже рахується альткоін сезон. Ми бачимо, що до альткоін сезону нам ще далеко, і відповідно ось такий імпульсний ріст. І я очікую, що ми будемо перебувати в цих цінових діапазонах. Це, напевно, вже буде основний альткоін сезон, який, на мою думку, буде відбуватись у двадцять шостому році. І також, я думаю, що можемо доходити до цієї зони, коли в нас буде відбуватись міні-альткоін сезон. Я думаю, що це може бути до кінця двадцять п'ятого року. Ситуація може бути подібна, як була і в минулому циклі. Спочатку імпульсний памп, після чого доволі сильна корекція, і потім вже ми поступово пройшли цей ціновий діапазон. Це зона, це у нас зона орієнтовно вісімдесят п'ять дев'яносто пунктів. Коли ми будемо перебувати ось тут, це буде означати, що відбувається повноцінний сильний альткоін сезон. Ну і також давайте ще звернемо а, увагу на а, графік біткоін домінації, яка сьогодні знову досить високо, п'ятдесят дев'ять і вісім відсотків, майже шістдесят відсотків. Ми бачимо, що відбулося у нас зниження. Відповідно до цього зниження відбувається, можна сказати, така е, корекція, відскок. Я очікую, що зниження по біткоін домінації у нас буде продовжуватись. Ми бачимо, що коли в нас е, ринок знаходиться на піку, е, індекс, точніше біткоін домінація знаходиться в своїх нижніх цінових діапазонах. Це ми бачили в позаминулому циклі, це ми бачили в минулому циклі, і аналогічну ситу-, ситуацію очікуємо і в цьому циклі.
Ми прийшли вже до пікових значень, відбулася корекція, зараз відбувається відскок. Я очікую, що до міні-альткоін сезону біткоін домінація ще у нас буде знижуватись. Орієнтовно в діапазон п'ятдесят відсотків. Потім я очікую, що біткоін домінація може відновитись. І вже потім основний альткоін сезон. Я очікую, що біткоін домінація пройде в цей ціновий діапазон. Це орієнтовно відмітка сорок — сорок чотири відсотка. Саме ось тут буде відбуватись повноцінний альткоін сезон, де можна буде фіксуватись і виходити з ринку. Поки що ми перебуваємо ще доволі високо і зростання ми не бачили. Але ми це зростання очікуємо і ми це зростання побачимо. Також ще давайте розглянемо золото. Це метрика по Fibonacci. Як бачимо, що зона три тисячі шістсот вісімнадцять. Ми пройшли в цю, цю зону. Орієнтовно, в принципі, можна було подумати, що це є пікові значення. Ось тут відбувається якби вже продаж золота, буде перелив ліквідності в криптовалютний ринок, в інші ринки. В принципі, ось тут бачимо, що відбувалася фіксація, але ми бачимо, що ще один імпульс по золоту ми побачили. І вже ось тут у нас, відповідно, було ФОМО. Ви самі знаєте останні події. Я думаю, що, в принципі, зона чотири тисячі триста вісімдесят це пікові значення по золоту. Можливо, ми ще до них будемо повертатись, але я думаю, що піки по золоту пройдено. І, як ви знаєте, що після золота зростання переходить вже на інші ринки, на більш ризиковані активи, такі як біткоін і криптовалютний ринок. Тому я очікую, що піки по золоту ми досягнули, далі у нас буде розворот, і вся ця ліквідність буде переливатись в криптовалютний ринок. Біткоін продовжить своє зростання до наших наступних середньострокових цілей сто п'ятдесят тисяч доларів. І, відповідно, інші активи також. Ефір і альткоїни також будуть зростати, тому що коли біткоін перейде до цінових значень сто п'ятдесят доларів, це досить високо, відповідно, буде відбуватись вже сильний перелив ліквідності в ефір та в альткоїни, і на цьому фоні ми побачимо хороший міні-альткоін сезон до кінця двадцять п'ятого року. Ось так я бачу ситуацію по ринку. Тому очікуємо, що саме так будуть розвиватись події, і найближчим часом будемо готові фіксуватись на хороших значеннях по альткоїнах. Тому ось так бачу ситуацію по ринку.